Вітаємо сьогодні в студії Наталю Барбадин, психологиню і адвокатку. Вітаю тебе, дякую, що ти приїхала. Я знаю, що я тебе вихопила з якоїсь подорожі. <laughs> От, і насправді я ж тебе знаю вже досить давно. І для мене був шок, що ти тепер психологиня. <laughs> І коли ти мені написала, коли почула про програму, що я тебе чую, ти написала мені, що ти теж можеш говорити про різні теми. І я тобі дуже вдячна, що ти взяла, власне, оцю тему сім'ї в час війни, розлучення або не розлучення і взагалі про вибудову стосунку. Вітаю тебе.
Та, дякую, я тебе вітаю, дуже рада бачити. Дуже тішуся, що ми, ну, я так коротко, якщо можна, розкажу, що ми познайомилися на курсі ораторського мистецтва, і дуже тішуся, що ти ораторське мистецтво зараз втілюєш в життя.
Так, ну насправді цей курс мені не був потрібний для того, щоб я говорила, а для того, щоб я, напевно, просто зрозуміла, що я вмію говорити.
Угу.
Ну, тому так, але дякую тобі. Я хочу ще сказати, що Наталка мама 5 хлопців, вона виховує 5 хлопців, тобто рідних 4 і ще теж, ну, можна сказати, теж рідний хлопець. І в Наталки в тебе стаж адвокатки 22 роки і майже 2000 сімейних справ. І от, власне, сьогодні хочу, щоб ти, можливо, нам дала якісь там сімейні приклади, але знову ж таки, як з них виходили, та?
Угу.
Тому що тут найголовніше в нашій програмі це про те, що як нам з цим бути далі, і щоб іти в ріст, а не падати в негатив. Бо його і так зараз, мені здається, довкола дуже, дуже багато.
Ну, я розпочну з того, що коли почалась війна, то кількість розлучень різко почала збільшуватись. Тобто звертатися по допомогу, власне, як до адвоката з розірванням шлюбу почало дуже багато жінок, причому які за кордоном. Я знаю, що є навіть адвокати, які живуть за кордоном, але онлайн здійснюють представництво інтересів і подають позовні заяви.
Тобто саме жінки почали звертатися, не чоловіки.
Так, і я знаю чому. Це з юридичної точки зору я розказую, що такий факт мав місце. З психологічної до мене, ну, я десь практикую вже психологію близько 5 років, так, а вже майже десь рік консультую, виступаю консультант, як терапевт, коуч, до речі, теж. І що цікаво, що жінки, коли поїхали від чоловіків, залишивши їх тут, бо ті або не можуть виїхати, або пішли на війну, або волонтерять, вони зрозуміли свою цінність і зрозуміли, що вони свої потреби жіночі у шлюбних стосунках не задовільняють.
І як би там не прикро було чоловікам, так, але насправді, коли люди живуть разом, вони часто не розуміють свої потреби, і чи ці потреби задоволені, чи не задоволені. І от, власне, що розлука дає можливість це зрозуміти. От це один з прикладів, так? Інший приклад, я знаю, як що навпаки повторно одружуються. Це, звісно, трошки...
Тобто, якщо розлучилися в час повномасштабного вторгнення і знову поновили свій стосунок.
І знову поновлюють, так, тобто розлучаються, тому що розуміють, що щось йде не так, тому що розуміють, що подальше збереження сім'ї є неможливе, тому що єдина юридична, до речі, підстава розірвання шлюбу – це подальше збереження, прописане в Сімейному кодексі, подальше збереження сім'ї є неможливим. Якщо ми говоримо про повторний шлюб, то от, ну, на відстані вони живуть собі, так, десь відпочивають, і тоді знову в мене були з практики випадки, коли знову одружувались. Приїжджали жінки, чоловіки їх зустрічали з квітами, ставали на коліно і повторно пропонували руку і серце. І це теж не може не радувати. І з психологічної точки зору можна пояснити тим, що таким чином пара пережила кризис, тобто перший кризис стосунків, коли люди одружуються, вони дуже часто живуть в злитті тривалий час, так? І після злиття, коли нас...
Навіть якщо шлюб не зовсім щасливий, це все одно дві людини все одно найбільше комунікують один з одним.
Так, і вони переважно стараються все робити разом, всюди разом, один без одного, навіть якщо...
Угу. Ну, не завжди, так? Та. Або намагаються просто жити окремо, і це є теж феномен, як самотність в шлюбі. Теж буває таке, але ну, начебто ти ж все одно якось лягаєш в ліжко не сам, можливо, або принаймні в сусідній кімнаті хтось хропе.
Угу. Угу.
<laughs>
<laughs> Ну так, якщо взяти стадії проходження, та, отих стосунків, йде там злиття, потім сепарація, ідентифікація, а потім вже дружба і справжнє кохання.
Так.
То от на стадії сепарації переважно відбувається розірвання шлюбу найчастіше, тому що цей кризис в стосунках, він, можна сказати, найскладніший, тому що люди живуть, коли в злитті, для них все, вони такі один на одного дивляться в рожевих окулярах, він все робить правильно, вона все робить правильно. А коли настає таке, ніби, типу, рожеві окуляри знімаються, і ой, він хрупе, ой, він розкидає шкарпетки, а вона щось не те робить, а він щось не те.
А вона, виявляється, не така красива, як приходила на побачення.
Або вона, та, або крикуха вона, тут була така спокійна, та.
Угу. Скандалістка. Вимагає забагато.
Та, і от, власне, що пережиття оцього от кризису, воно є показовим, тому що коли вже йде після сепарації, та, коли йдуть таке конкретне, такі прям, ну, дуже там сварки, не знаю, у мене було в першому шлюбі, то я посуд била, так нормально била.
Так.
<laughs> Та. Я знаю випадки, коли Ну, от в мене є в терапії пара, яка проходила процес сепарації, то вони їхали, почали сваритися, їхали по трасі, і вона прямо на ходу почала вистрибувати з машини. Тобто випадки, коли от такі кризові стани, так, коли скандали, то вони, в принципі, для пари, до речі, нормальні.
Ну, я кидала свого колишнього чоловіка табуреткою, нормально, і помідорами, я пам'ятаю.
До речі, якщо з психологічної точки зору, то чим такі трешові, такі крейзі вчинки вчиняють подружжя один по відношенню до одного в процесі тої кризи, так, і переходу там від злиття до сепарації, то тим міцніші стають стосунки, тому що вони, ну, типу, вже все пережили в цьому житті, вже все випробували, все, <laughs> що хочеш, один одному сказали.
Так.
От. Тому, якщо повертаючись до того, з чого ми почали, чому люди другий повторний раз одружуються, то от вони проходять сепарацію от таким от фізичним розлученням, а потім розуміють, що ні, все-таки їм добре разом.
Нам буде дуже-дуже приємно і дуже для нас важливо, коли ви будете теж ділитися своїми історіями. Хто з вас, наприклад, ішов свій страх, хто подолав кризу сімейну. Тому підписуйтеся на наш канал, для нас це дуже є важливо. І задавайте теж нам теми, і про що ви хочете, щоб була наступна програма «Я тебе чую», і ми з психологами обов'язково допоможемо вам вирішити це чи інше питання. Дякую вам. І перший такий час у нас пішов чомусь, власне, на наші якісь такі наболілі теми, але давай повернемося до нашої головної теми, про цю зміну ролей, і сім'ї в час війни. Як це відбивається на наших сім'ях, що нам робити в цій ситуації?
Яка переважно спостерігається тенденція, так? Чоловіки діляться навпіл. От всередині в них виникає внутрішній конфлікт. Тому що з однієї сторони вони ж чоловіки. І вони дійсно, у них є, майже у всіх є оце чоловіче начало, яке говорить, чоловіча агресія, так, яка говорить, треба йти воювати, захищати батьківщину. І друга частина, яка є, це та, яка говорить про страх, що так, я би пішов, але я боюся. Я почитав, що нас там кидають як живе м'ясо.
М'ясо, так.
Та? Я дізнався від своїх товаришів, які служать, що ось таке трапилося. Є ті, що повернулись навіть, і вони бачили все це на власні очі і теж не хочуть вертатися на нуль, вертатися туди, на передову. В чоловіка виникає внутрішній конфлікт. Відповідно, в жінки виникає страшна боязнь за сім'ю, тому що коли ще жінка паралельно з чоловіком працює, це одне, тому що вона має якусь подушку безпеки, так?
Цей страх про небезпеку не лише, що чоловік загине, а про безпеку в плані того, як вона справиться, якщо ще є діти, якщо не одна дитина. От як жінці справитись з тим? Звісно, що в жінки виникає страх. І от тоді відбувається зміна ролей. Чоловік може під впливом страху, під впливом того, що боїться, впасти відповідно в апатію, в депресію. Таких дуже багато теж чоловіків, які просто навіть маючи можливість працювати віддалено, так, тобто, ну, не наражаючи себе на небезпеку бути захопленим ТЦК, ми зараз, ну, не чіпаємо тему того, правильно чи це чи неправильно, але він залишається вдома, а жінка стає добувачем. Жінка ходить на консультації, жінка починає читати книжки, як допомогти людині, чоловікові, який в депресивному стані. І починає займатися тим, що робить, фактично виконує чоловічі функції сім'ї. Тому що чоловік їх виконати не може, бо він боїться.
Добре, які ми можемо взагалі дати поради, от як психолог і таким сім'ям, що робити, щоб цього не відбулося?
Ну, в першу чергу, якщо є підстави, так, тому що дуже часто, знаєте, страх такий, що забирає можливість раціонально думати. Тобто емоція страху перекриває раціо. Якщо є підстави для того, щоб бути звільненим від мобілізації, то потрібно йти і доказувати з адвокатами, ну, тобто намагатися довести свою правоту і намагатися відстояти.
Тобто не ховатися все ж таки в нірку, та? Не жити зі своїм страхом, не бути в ньому, дружині, знову ж таки, чи жінці, чи дівчині не підтримувати цей страх в плані цього.
Не підтримувати, а навпаки, намагатись допомогти чоловікові. Намагатись допомогти чоловікові не то, щоб знайти якісь надумані підстави звільнення, а намагатись допомогти чоловікові справитися зі страхом самим.
Добре, а чим це грозить взагалі сім'ї, якщо ми отримаємо такого переляканого чоловіка, який є вдома,
Знаєте, напевно, людина, яка перебуває в депресії, їй не так погано може бути, як тим людям, які поруч. Тобто, якщо чоловік в депресії, а жінка, яка поруч, вона буде страждати швидше за все набагато більше, ніж чоловік.
і діти?
І діти, звісно, тому що вони бачать батька, який просто лежить. Та? Ну, якщо ми говоримо про глибокі депресії, а такі випадки є, коли чоловік просто злягає, лежить, і взагалі, ну, він нічого не робить, навіть не помитися не встає.
А якщо це не депресія, а якщо це просто, от, наприклад, у мене був випадок, що в сім'ї там батько, ну, не пішов на Великдень, там, не пішов святкувати Великдень, не пішов до церкви. Дуже багато було взагалі, от, що лапати будуть. І я просто бачила цього тата там 3-4 дітей, який просто сидить сумний на Великдень.
Що з цим робити? Чи це правильне, знову ж таки, рішення?
Ну, якщо тато 3-4 дітей, то він точно не має боятися.
А якщо старші діти?
А, якщо старші. Ну, розумієте, боротися якщо ми говоримо взагалі про психологію страху, так, про цю емоцію, за страхом завжди щось стоїть. І страх подолати фактично майже неможливо. Ну, тобто можна все життя тільки те й робити, що займатися подоланням страху. І єдина можливість для того, щоб полегшити свій страх, полегшити свій стан, це піти в страх. Тобто зробити щось в страхові. Як це відбувається? Ну, згадати якісь випадки подібні, коли ви вже долали цей страх, так? Або, наприклад, уявити, знаєте, як в самураїв є.
Найгірший варіант.
Так, як в самураїв є, вони коли виходять на останній бій,
Там? Ледь не до передової, та, коли ти вже там, насправді.
Угу, та, що найгірше може статися? Оце від самураїв, до речі, взято нашою розвідкою. Вони теж закопують живцем, і, ну, в них є під'єднання.
То вже добре, то вже теж не наша тема.
Та. <laughs>
Я хочу повернути зараз, а тоді що дружині робити, яка просто несамовито, дико боїться за цього чоловіка чи хлопця свого, та, якого заберуть. Їй теж іти в страх, теж уявити, як це все вже буде.
Так, уявляти і підтримувати. Уявляти і підтримувати. Чоловік, який хоче йти воювати, це є чоловік сильний. І тільки жінка, яка це підтримає, вона збереже і любов цього чоловіка, і повагу, і навпаки, і вона проявить так свою любов і повагу. Якщо чоловік не хоче, то теж його в цьому підтримати. Тобто в даній ситуації
Просто йдеться мова про підтримку будь-якого рішення коханої людини.
рішення чоловіка. Так, тому що це його рішення. Бо в нас дуже часто є таке, що чоловік вирішив, а жінка не пускає. Там, або жінка, ну, в мене випадки бували, коли жінка, сестра, мама, тобто всі приходять, а коли питаєшся чоловіка цього, що ти хочеш, а він, в принципі, і не проти, просто його насідають на всі на нього і диктують йому, що він має хотіти чи що він хоче.
Угу.
Коли навіть підтримати чоловіка в цьому, йому це важливо більше, ніж коли заперечувати. Ну, і це для нього буде показником більшим, ніж коли заперечувати йому і битися в скандалах відносно того, як ти можеш. Це не означає, що так воно має вже от відбутись і все. Але ця підтримка є важлива, тому що вона показує повагу до чоловіка і до його рішення. І оце якраз і не допускає цю зміну ролей. Тому що коли йде навпаки, То відбувається знову ж таки, що жінка диктує, ну, тобто чоловік фактично нівелюється взагалі, ну, якась от взагалі можливість чоловіком приймати якісь рішення. Так? Тобто тільки підтримка, як би це боляче не було. Мені, наприклад, би теж було це боляче, і коли в нас такі розмови з чоловіком заходять, то мені дуже боляче. Але я вдихаю, видихаю, вдихаю, видихаю і кажу, якщо ти приймаєш таке рішення, то окей. Ну, типу, ну, як я можу не прийняти це твоє рішення? Так, я буду переконувати, наводити аргументи, чому це не варто, що у нас багато дітей, і хтось їх має ставити на ноги, піднімати, виховувати.
Піднімати і виховувати.
Але якщо таке вже станеться. Ось, тому в даній ситуації це є, загалом це є не типу, це не те, що от якщо ми візьмемо будь-які можливості, так, роботи психолога, терапевта, і накладемо на сьогоднішній час, так, ну, типу, от терапія сімей, то зараз працювати є досить складно, бо ситуації всі нетипові. Це не таке, що відбувається щодня, щохвилини, щосекунди, там, щороку в світі і взагалі і в Україні в тому числі. Це є щось нетипове. І тому в кожної сім'ї воно теж буде складатись по-своєму.
Ну, та, бо мене, власне, вражала історія моєї бабусі з дідусем, бо дідуся забрали таки на фронт, і там якусь частину він там був, то воював у пану, там взагалі ще більше складніше була та розстроєння, я б сказала, історії. І вони якось перейшли цей фронт, але мені здається, що тоді жінки, вони просто вміли настільки терпіти, настільки в них оце було це один єдиний на все життя, та, і в чоловіка, мені здається, що теж було. Зараз що ти спостерігаєш? Все-таки ми більш стали сімейними, чи ми стали більше все-таки такі, які от ми можемо самі, ми ж дуже емансиповані, ми ж всі ж дуже такі феміністки. Як це виглядає тобі зараз в твоїй практиці?
Якщо взяти по ситуації з жінками, так само, жінки по-різному реагують, але зараз в нас іде виховання все-таки в жінці любові до себе. І в першу чергу, щоб жінці було добре. Тобто те, що жінка зараз, якщо раніше там 100% жінок готові були терпіти, і там десь якісь одиниці казали, ні, я не буду терпіти, і я хочу там розлучення, то зараз навпаки. Ну, дуже великий відсоток жінок, які не готові терпіти. Ну, в принципі, це і правильно, так? Тому що якщо брати по тому, хто найважливіша людина в твоєму житті, це тільки ти, так? Це тільки жінка є найважливішою. Далі вже йде чоловік, діти і там інші люди. І от, власне, що зараз збільшилось.
Інші люди, родичі.
<laughs> Наприклад. Зараз навпаки збільшилася в жінок любов до себе і от розуміння і так далі.
Ну, от дивися, тоді ми заперечуємо взагалі зараз цю тему про зміну ролей, тому що я коли навіть до неї готувалася, та, про сім'ї в час війни, я просто пам'ятаю свою бабцю, яка будувала будинок, яка там сама возила цеглу, яка там чистила ще черевики чоловікові.
Угу.
Тобто вона повністю все робила, вибивала килими, доглядала худобу, доглядала дітей.
Зараз теж це є.
Чоловік ходив тільки на, ну, виключно вже після війни, наприклад, на роботу.
Угу.
І він приходив, вона ще мала бути красива і подавати їсти.
Угу.
І, власне, зараз в яку сторону йде ця зміна ролей?
Значить, якщо ми говоримо в загальному про всі 100% сімей, які існують під час війни, так, то швидше за все, що якась частина, візьмемо там 30% сімей, у них взагалі нічого не зміниться. Ну, тобто в них як було до війни, так і буде під час війни, так і буде після війни. Так? Це швидше за все, що люди, які вже пережили кризи, або люди, які готові терпіти в шлюбі, і для них шлюб – це є інститут, який на все життя і назавжди. Інша частина, теж візьмемо там 3, це умовні відсотки, але десь приблизно воно так є. Інша частина сімей буде керуватися задоволеністю своїх потреб в шлюбі. Тобто те, що я говорила про те, що жінки почали розуміти, що я теж є кимось, так, і я, в принципі, терпіти не готова. Я або буду сама, або знайду собі когось іншого, тому що мені це не підходить. І це не тільки через те, що чоловік йде на війну, наприклад, чи через відстань. Так? Це різні бувають причини, коли жінка приходить до того, що вона вже ось так от не може. Так? Це десь теж от якась там частина. А є частина сімей, де чоловіки з жінками дійсно міняються ролями. І ця частина, вона, напевно, я не хочу говорити правильно так чи неправильно. Головне, щоб двом людям було добре разом. Але до чого вона призведе, до якого проживання життя в цій парі, ну, невідомо. Тому що коли жінка звикла займатися доглядом дітей, будинком і собою, а тут їй треба це все брати на себе, то є стрес і травма і для жінки, і для чоловіка, відповідно. Тому що чоловік йде на війну, чи чоловік йде займатися там волонтерством, ну, тобто якоюсь діяльністю такою нетиповою, або взагалі просто сидить вдома, бо боїться вийти на вулицю.
Ну, ховається.
Так.
Чи ми можемо тут говорити про, що тут починаються такі емоції, як неповага, та і злість, і агресія, в принципі, та?
І, до речі, в таких сім'ях теж може бути і в чоловіків агресія по відношенню до жінки збільшуватись. Тому що вони були, і це зрозуміло, вони були кимось, вони свою агресію скеровували у здобування, у заробляння коштів, у роботу, так? А зараз, от наведу простий приклад, працівник IT-сфери.
Він працював, ну, це просто приклад з практики. Він заробляв, працював, він був, ну, як би сказати, як от бос в своїй сім'ї.
Угу.
Жінка була біля нього його таким,
Захищена.
як це сказати, квіточкою такою біля нього. Так? Тобто вона не турбувалася ніколи про те, що вони будуть їсти, ну, в плані того, за що вони, не так, за що вони куплять їсти, що вони будуть, де вони будуть завтра.
І куди вони поїдуть подорожувати, тобто все було, в принципі, добре, вони ходили, їздили, там, не знаю, концерти, кіно, все було ок.
Та. Тобто все на чоловікові.
Це в нас зараз, до речі, більшість таких сімей була, яка ввійшла та з дуже комфортного зараз, в принципі, життя, вона ввійшла в дуже <laughs> некомфортне життя.
Так. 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 І коли постало питання про те, що треба звільнятись, оскільки у нас же ж ТЦК дає запити на підприємства, і підприємства зобов'язані вручати своїм працівникам повістки, а відповідно через це багато, це теж проблема зараз буде, коли багато відмовляються виходити на роботу або звільняються і не хочуть працювати, так? То відповідно цей чоловік звільнився і почав шукати роботу в закордонних компаніях для того, щоб заробляти. Ну і відповідно не може знайти, тому що, ну, знову ж таки, це все по колу йде. Йому його психологічний стан, він боїться, він не хоче йти на війну.
Ну, тобто це все пов'язано, тобто все це насправді досить складно впливає на самого чоловіка.
Пов'язано. Так.
В нас залишається кілька хвилин, що би ти могла порадити як психологиня, от коли до тебе приходять такі пари, я вже зараз не буду зачіпати розлучених пар, бо тут десь зрозуміло все, тобто, що їм треба буде переходити етап, чому вони розлучаються.
Угу.
А власне, ну як зараз от цей час зберегти сім'ю і, можливо, не змінити оці ролі?
Ну, якщо є можливість, то обов'язково йти до психолога. Якщо от починається, от, власне, пов'язані з тим, що почалося повномасштабне, так, і в зв'язку з цим погіршилися сімейні стосунки, то обов'язково, якщо є така можливість, так, то йти до психолога.
Якщо ви насправді почуваєте один до одного, є почуття, ви любите і ви, в принципі, не хочете розірвання, але ваші емоції там впливають на другу половинку, та.
Ну, щось, це ж відчутно, коли воно змінюється, розумієте? Це дуже відчутно, коли от в сім'ї щось пішло не так. То краще не чекати, бо, знаєте, до нас в терапію сімейну приходять тоді, коли вже повний аут, так сказати, коли вже не те, що щось не так йде, а коли вже просто, ну, на межі.
Угу. Ну, вже на грані, насправді, розлучення, на межі, або психологічні зриви, або, знову ж таки, ну, складна вже депресія починається в людини, і то вона, можливо, не, з депресією сама не приходить, а її вже хтось приводить туди.
Так, коли на межі. Та. Тому варто все-таки йти до психолога. Якщо ні, то тоді проявляти щоденно, бути в контакті і щоденно проявляти усі прояви любові.
Нагадую, які вони є, так?
Які? Нагадай.
Фізична любов, обійми, поцілунки.
Фізично ти про секс?
Не тільки обійми, поцілунки.
Ага.
Якщо на відстані, виходьте на відеозв'язок і обіймайтеся віртуально, просто хоча б уявляйте це, це теж є помічне, так? Вербальний, тобто гарні слова, слова підтримки, слова визнання і так далі.
Є кур'єри, які можуть присилати вашим дружинам чудесні подарунки.
Так, це не тільки про те.
Це увага, це теж про увагу.
Розкажу на власному досвіді. У мене був досвід з моїм чоловіком стосунків 8 місяців на відстані. Ми писали один одному живі листи на папері, так як колись, як наші бабці і дідусі писали.
Це чудово.
І це теж класний приклад, і знаю, що його взяли багато моїх клієнтів теж, тому що, до речі, терапевтичне письмо, воно є дуже корисне. Коли боїшся, теж можна написати своєму страхові лист, і воно вже саме написання, неважливо, що там в змісті буде, воно теж має терапевтичне значення. Так, значить, вербальне, далі це допомога, наскільки це можливо, так, чи служіння є ще називають. І навіть теж на відстані теж можна допомагати щось організувати, в чомусь підтримати і так далі. Час
Час. Найбільше це увага.
і увага.
І я хочу подякувати, що ти до нас прийшла, і ми мали сьогодні просто double, просто подвійне щастя, психологиня та адвокатка Наталія Барбадин у програмі «Я тебе чую» Соломії Чубай. Дякую дуже тобі.